Всім привіт! Здоровенькі були! Вітаю на каналі Інтер Техніка. З тобою Євген. До вашої уваги буде порівняння двох міні-тракторів. Це xingtai і Скаут. Скаут — це новенька модель від цього бренду. Не знаю, чий це бренд Скаут. Але все ж, доволі непогану техніку він зробив, особливо той, що 504 міні-трактор. А цей старий добрий синтай нам вже понятний, зрозумілий, все про нього знаємо. Фішка в тому, що вони обоє повноприводні і майже в одну цінову категорію. Ціна Сінтая 6660 доларів, а Скаута 5950 доларів. І давайте подивимось, за що ми переплачуємо, коли беремо синтай, чи варто взяти такого скаута. Поїхали. Почнемо з двигунів. Оба! Шльоп, готово. І ось тут. Так, тримається. В скаута, наскільки я пам'ятаю, стоїть юдешний двигун. ЮД 385 ВТ. А в Сінтаї також ЮД 385Т. На них немає маркувань, тому це я кажу через те, що я просто знаю це. Об'єм таких двигунів 1530 кубічних сантиметрів. Видають вони 24 коняки з цього об'єму. В обох встановлений безпосередній вприск палива, тобто така паливна система з рідинним охолодженням. Також цей двигун чотирьохтактний. Ось. На скауті бачимо такий повітряний фільтр на рівні з приборкою, тут вищий. Також на Ксінтаї вихлопна вища, але я думаю, це не суть, в принципі. Так, об'єм паливного баку на Ксінтаї в нас, наскільки я пам'ятаю, лише щось 18 літрів, 18,5. Такий невеличкий. На скауті бачимо побільше. Десь, ну, побільше. Хоча, в принципі, дивіться, він тут такий плоский, а тут такий більш кубічний. Ой, не сваріть мене в коментарях за те, що я не подивився, скільки в них <laughs> об'єм паливних баків. Справді забув. О, тоді по колесах у нас Сінтай переднє 6х16, а заднє 9,5 на 24. В скауті заднє менше, 9,5 на 20, а переднє 6 на 14 і переднє також менше. Тобто маємо меншу резину. Противаги спереду в Сінтаї є, в скауті також, а задні і там, і там є. На Сінтаї побільше. По навісному механізму. Xingtai 350 кг витримує, бачимо, є вал відбору потужності, гідровиходи з конекторами швидкими. Розетка під причеп довстановлюється. Тут також витримує 350 кг. В принципі, маленький плюс навіски на скауті, тому що тут фаркоп десь збоку причепили, він не заважає валу відбору потужності. І ще плюс на скауті немає гідровиходів. Цікаво. По салону. Педалі розташовані в зручних місцях, зчеплення витискається досить нормально. Сидіння на пружинах, коробка передач 4 плюс 1 на 2 є повишені та понижені, зчеплення сухе однодискове, а на скауті, в принципі, все те ж саме, але просто менше набагато місця в салоні. І тунель вищий. Бачите, тут такі підножки маленькі, тут побільші, і ступенькою, тунель нижчий. А передачі такі ж самі, 4 плюс 1 на 2. Гідропідсилювач керма на обох міні-тракторах є. І ось вся різниця. І котик в кадрі. Кс-кс-кс-кс. Заліз під трактор. Привітайся з підписниками. Куди пішов? Втік. Ну ладно. Ось. Напишіть, будь ласка, свою думку щодо цих двох міні-тракторів, який би ви обрали. О, знайшовся. Василь! Який би ти трактор обрав? Кс-кс. Ну ладно. Дякую, що дивились до кінця. Ставте лайк, підписуйтесь і до побачення. Кіт! Пока!